Доброго дня всім! Розкажу вам, які ж насправді умови для promo, е, які призи ви можете виграти в тій чи і, е, і які призи ви можете виграти з тими чи іншими вихідними даними в Legends Group, яке триває до тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року. Вот, почнемо. Є в нас кілька видів promo, почнемо з першого. В першому promo подарунок ліцензія на триста доларів плюс AirPods Pro. Що вам для цього потрібно зробити? Для цього потрібно пройти реєстрацію абсолютно безкоштовну. Для цього потрібно підписатися на телеграм-канал Legends Group, підписатися на Twitter Legends Group і підписатися на YouTube канал Legends Group. Тобто зробити підписки на офіційні ресурси. Ну і відповідно бути присутнім на вебінарі, де буде проходити цей розіграш тридцять першого січня. Зрозуміло з першим promo? Зрозуміло. Друге promo. По другому promo, м, призом є AirPods Pro, навушники, да? Що для цього потрібно? Для цього потрібен пакет на триста доларів і більше, підписка на офіційний канал і чат Legends Group, розмістити пост в своїх соцмережах, що ви берете участь, і присутність на вебінарі під час, е, розіграшу, а також активувати телеграм-бота. Ну, активувати телеграм-бота — це саме простіше, воно там займає двадцять секунд. Все. Зрозуміло по другому promo? Зрозуміло. Ідемо до третього promo. В третьому promo в нас приз, звичайно, цікавіший, але потрібно також і більше дій зробити. Зокрема, потрібен пакет на шістсот доларів і вище, так само підписка на офіційний канал і чат, пост розмістити в соцмережах і бути присутнім на вебінарі. Що тут важливо відмітити? Важливо відмітити, що участь беруть лише партнери, які зробили апгрейд в період з першого по тридцяте січня дві тисячі двадцять третього року, або купили пакет на шістсот чи вище доларів в січні дві тисячі двадцять третього року. Якщо пакет у вас куплений в дві тисячі двадцять другому році, ви участі в цьому promo не приймаєте. Зрозуміло? Так, думаю, зрозуміло пояснив. Далі, четверте promo. Топ-рекрутер. Приз iPhone чотирнадцять, хороший приз, ну але й promo, як на мене, тяжке. Суть promo заключається в наступному, що з першого по тридцяте січня, е, в вашій першій лінії має бути оборот три тисячі більше доларів. Вот, відповідно, партнери, чий оборот вище, м, як три тисячі, будуть змагатися за перше місце. Також підписка на офіційні мережі. Ну і все, в принципі. Ну, саме основне, зрозуміло, це зробити оборот три тисячі плюс доларів. Да, тут народу буде небагато, але він буде і приз також хороший, тому шанси виграти приз доволі хороші. П'яте promo. Е, приз є навушники AirPods Pro. Вот, воно для тих, хто, м, продвигає, воно для тих, хто продвигає, е, через YouTube Legends Group. Вот, тобто на п'яте promo вам потрібно записати, е, відео Відео про компанію з першого по тридцяте січня. Відео має бути від трьох хвилин, YouTube Shorts сюди не рахується. Да, записали відео, потрібно активувати Telegram-бота в особистому кабінеті і потрібно бути присутнім на вебінарі. Що ще важливо відмітити, щоб потім не було ніяких непорозумінь до мене, тому що я розказую так, як воно є насправді. Важливо відмітити, що учасники, які отримавши призи, ним необхідно буде записати відеовідгук. Вот, щоб потім не було до мене ніяких питань, я одразу кажу все по-чесному, так як воно є. Думаю, всі по промо мене зрозуміли, які є промо, які є умови. Тепер посилання на реєстрацію я залишу в описі під відео. Також в описі під відео буде посилання на мій телеграм-канал, де ви знайдете безпосередньо уже е, посилання на цей пост, де всі умови з усіма промо. І, відповідно, якщо ви навіть не зареєстровані, ви можете зареєструватися, ви можете за елементарні дії виграти ліцензію на триста доларів і AirPods Pro. Ви можете зареєструватися, підписатися на телеграм-канал, підписатися на Twitter, підписатися на їх YouTube і все, власне кажучи, не треба нічого поповняти. Якщо у вас є пакет, ну, ви можете брати участь також у інших промо. Вот. Хочете, можете записати відгук, також брати участь у промо. Супер, супер. Народ, е, з усіма на зв'язку, посилання всі в описі під відео. Приєднуйтесь, реєструйтесь. Я також з усіма на зв'язку. Питайте, запитуйте. Давайте вперед, вперед і ще раз вперед.